Ну, можливо, ті з вас, хто відстежують мою активність на Ютубі, ви знаєте, що я як ключову проблему філософії подаю проблему зв'язку загального і окремого. Та? І от філософи з часів античної Греції, коли, власне, філософія виникає, і, зрештою, до сьогодні намагаються розв'язати проблему зв'язку загального і окремого. В чому вона полягає? Полягає вона в тому, що в нашому чуттєвому досвіді ми завжди маємо справу з чимось окремим, одиничним. Наприклад, зараз, коли ми записуємо цю лекцію, я бачу перед собою камеру, і я бачу ось цю окрему камеру, а не камеру взагалі. А з другого боку, та, отже, перший момент, наш чуттєвий досвід – це завжди досвід окремого. Другий момент, наша мова, за допомогою якої ми описуємо зовнішню реальність, в якій ми стикаємося завжди з чимось окремим, вона є, сказати б, вмістищем загального. Тобто іменники, які ми вживаємо в нашій мові, поняття, іншими словами, ну, як це філософи називають, іменник, за допомогою іменника, наприклад, камера, я можу описати не лише той предмет окремий, який бачу зараз перед собою, а будь-який предмет, який належить до цього класу предметів. Та? І ось, власне, вся ця, так би мовити, напруга в дискусіях філософів від античності до 21 століття – це, власне, вирозуміти, прояснити ось цей зв'язок, що, якщо хочете, первинніше, окреме чи загальне, мова чи наш чуттєвий досвід.